Вітаю вас, друзі! Поговоримо сьогодні із вами про хороші новини у зрадника України, проросійського колаборанта, який працює у Херсоні у окупаційній адміністрації Сальдо, усе дуже погано.
Сегодня ему стало плохо, он попал в больницу и
Это не сердечный приступ.
Инсульт, про который пишут, мы знаем точно, не подтверждается.
И инфаркт, и инсульт, и куча разных, знаете, таких историй.
Взагалі, з ним насправді усе дуже добре і нічого не сталося, просто із ним усе погано.
Я не скажу, что это тяжелое состояние. Мы просто человека изолировали, потому что 5 месяцев, подчеркиваю, по 2 часа сна в сутки на уровне нервного стресса.
І ось російська пропаганда вже цілу добу намагається пояснити, що же произошло.
Что произошло?
Что происходит?
Что произошло?
Что произошло?
Із тим, що же произошло, ми із вами сьогодні і будемо у цьому випуску розбиратися. Але ви спочатку підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби цей випуск набрав якомога більше переглядів. Російським загарбникам та їхнім пособникам, як от Стрємоусову, дуже не подобається, коли кажуть про стан Сальдо.
В средствах массовой информации, причем не только украинских, а и российских, развивается тема о том, что Владимир Васильевич Сальдо находится в тяжелом состоянии.
Від імені Сальдо у його телеграм-каналі повідомили, що він просто погодився пройти медичне обстеження, але насправді його госпіталізували. А усі, хто про це кажуть, вони точно 100% працюють проти Росії.
Значит, я скажу, что это, как ни странно, вот эти все заявления — это часть информационной войны, которая ведется против России.
Зі зрадником Сальдо усе насправді дуже добре. Він просто перебуває у якомусь стані.
Заявляли о каких-то непонятных вещах и сегодня истерично развивают вот эти вот моменты относительно якобы того, что Владимир Васильевич находится в каком-то состоянии.
І ще один зрадник України Олег Царьов, а за ним і російські ЗМІ повідомили про те, що Сальдо перебуває вже в комі. Але на думку Стрємоусова, зрадник України Царьов і російські ЗМІ, вони також усі працюють проти Росії.
Владимир Васильевич находится в каком-то состоянии. Значит, слухи о коме Сальдо — это прямое, скажем так, участие в войне на стороне врага.
Зрадника Сальдо спочатку вивезли до окупованого Криму, потім його повезли вже до Москви, тому що із ним то усе гаразд, нічого не сталося. А потім росіяни почали повідомляти, що, можливо, його отруїли. Певно, кавун якийсь не такий попався, або, знаєте, прострочену молочку випив. При цьому у зрадника України Стрємоусова версії взагалі плутаються, тому що, як казав я раніше, на телеграм-каналі Сальдо повідомили, що він пішов на медобстеження, тому що у нього ускладнення від ковіду, А Стрємоусов каже, що насправді він просто втомився.
О каком-то его состоянии, это, ну, результаты тяжелейшего перенапряжения физического, которое последние 6 месяцев испытывает Владимир Васильевич.
Есть просто, знаете, человеческая усталость. Ну, это называется человеческий фактор, правда?
Знаете, бывает перенапряжение организма.
Заплутався Стрємоусов не тільки у цих версіях, а й також у тому, скільки ж Сальдо останнім часом спав.
Вы знаете, человек спит буквально по 3-4 часа в сутки.
Подчеркиваю, по 2 часа сна в сутки.
Коротше, зрадникам України, які пішли працювати на російських загарбників, точно ні за що не варто хвилюватися.
Владимира Васильевича попросили не тревожить, он находится сейчас в закрытом режиме.
Можливо, у такому ж закритому режимі, як і кришка труни.
Человек должен просто-напросто отдохнуть.
Можливо, йому навіть доведеться відпочивати трошки довше, аніж він планував. Наприклад, вічно.
То, что Владимир Сальдо сейчас немножко отдохнет, это как бы никак не повлияет на работу военно-гражданской администрации, как мы и планировали.
До речі, ми абсолютно те саме від Стрємоусова чули про те, що нікак не повлияє і щодо Антонівського моста, який був зруйнований Збройними силами України.
Ничего не случилось.
С утра показывают, Антоновский мост стоит.
Никакого ущерба нет.
Никаких проблем.
Проблем это не составит.
Это вообще никак ни на что не влияет.
Мост находится, как вы видите, в целости и сохранности.
Стрємоусов розповідав про те, що міст не пошкоджений, не зруйнований, він абсолютно цілий і взагалі немає із ним ніяких проблем, але зараз каже, що його будуть ремонтувати та відновлювати. Але ж він був цілий, за його словами.
Как мне говорят, что в ближайшее время мост будет полностью восстановлен, полностью сделан.
Мост находится, как вы видите, в целости и сохранности.
Практически восстановили, и он скоро будет нормально, скажем так, функционировать.
Ничего не случилось.
Думаю, у Сальдо буде абсолютно така ж доля, як і у Антонівського моста, тому що у зрадників завжди доля однакова. Вони або сідають до в'язниці, або помирають раптово.
Буду стояти горою за те, щоб Україна знову стала повністю цілісною, щоб і Крим повернувся, і Донбас повернувся.
А мы хотим быть вместе с Россией, верно? Да. То вся Вселенная нам будет в этом помогать.
Я не знаю достеменно, що саме сталося із Сальдо і в якому стані він зараз перебуває, та чи він взагалі живий, але останнім часом він дуже скаржився на українських партизанів.
Было взорвано самодельное взрывное устройство, начиненное там гайками, болтами, и оно было взорвано как раз по пути выезда Машины патрульно-постовой службы.
І скаржився він точно не даремно, тому що у нас довгі руки, і Україна дістане кожного зрадника.
Мінус російський полковник. В Україні ліквідували зрадника з Криму Олексія Аврамченка.
Окрім нього, зі своїм життям також чомусь попрощалися раптово зрадники України Євген Юнаков, Дмитро Савлученко, Сергій Томко, Валерій Кулешов та багато інших.
Ничего не случилось.
До речі, а ви звернули увагу, хто там поруч є із Валерієм Кулешовим на цьому фото? Так, друзі, це той самий Кіріл Стрємоусов. Передаємо йому вітання.
Я не менял и не предавал, я не предавал, я никого и никогда не предавал. Мы с вами, как ни странно, промежуток. Или промежность, если угодно, да? Опа, опа.
Кіріл Стрємоусов – це вже ходячий мрець, і доля його абсолютно визначена, як і багатьох зрадників України, тому що кожен буде відповідати за свою роботу на ворога.
И вот здесь вот то наказание, которое, даже высшее наказание, оно все равно настигнет их.
А з вами був я, Сергій Стерненко. Любіть Україну, підтримуйте нашу армію та їй допомагайте, як тільки можете, тому що саме Збройні сили України і, звісно ж, українські партизани зроблять так, щоби кожен російський загарбник та кожен, хто їм допомагає сьогодні в Україні, перетворився на хорошого.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.